Ну, отже, мої шкарпеточки. Вони остаточно пройшли обробку, блокування, але я не обробляла їх парою, тобто я їх не просувала. Річ в тому, що блокування теж може як і врятувати річ, ну, припустимо, якщо вона пов'язана ажурним візерунком, і там просто необхідне блокування, так і остаточно зіпсувати готову шикарну річ, якщо блокування зроблено неправильно. Ось я випрала їх, я їх трошки зваляла. Це не просто прання було вручну, ні. Я зваляла їх у пральній машинці. Я розраховувала, що вони сядуть десь на розмір, так воно і сталося. І ось це неймовірне задоволення, коли працюєш з дуже якісною пряжею. Ось така краса виходить, бачите? Ось такі гарні шкарпеточки виходять, коли працюєш з дуже-дуже шикарною, гарною, сто відсотків вовняною пряжею. Пряжа імпортна, я виробника не знаю. Якщо хтось не дивився мій канал, ще не знає, я купую речі в секонд-хенді і перев'язую. Оці білі ниточки – це частина дуже крутої лопопайси, яку я взяла в секонді. У мене ще два кольори залишились від неї, ще й ниточки на, на одну пару шкарпеток. Це дуже товсті ниточки, дуже товсті, лопопайса була товста. Майстриня її пов'язала неправильно, неправильно зробивши кокетку, і не стала її розпорювати, а просто, просто віддала в секонд. І я взяла із шикарні, ну взагалі-то шикарні вовняні ниточки товстенькі за смішні гроші, розпустила, зовсім нові, розпустила і пов'язала носочки. А сині, оці кобальтово-сині ниточки, це вже з іншого пуловера, але теж дуже якісні. І як бачите, привіт, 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 Наташенька. Ось, ось такі шкарпетки вийшли. Як ви бачите, після прання я прала їх, кажу ж, я їх трошки зваляла. Я прала їх в пральній машинці на е, сорок градусів, додала е, декілька ганчірочок чистеньких таких, вони допомогли процесу валяння. Якщо б хотіла, щоб дуже звалялися, я би прала на шістдесят. Але я не хотіла, щоб дуже, я хотіла, щоб тільки один розмір. Тому, тому на сорок, десь півтори години вони в мене там бовталися. І ось що вийшло. Давайте я покажу вам, як вони спереду виглядають, якщо одягти їх на руку.
Ось, отак вони виглядають спереду. Ось так стопа виглядає. Завдяки тому, що це жакардове в'язання. І тому, що я їх трошки зваляла. Вони реально виглядають як і відчуваються в руках, як товстенькі такі валянки. Ось бачите, ззаду п'яточки теж так, такий листочок. Тому і назва така шкарпеток листопад. Не дуже оригінально, як я вже казала декілька разів, але ну, він ж відповідає реальності, дійсності. Ось такі. Якщо мова йде про виворіт, то ось він виворіт. Я ж кажу, що полотно виходить подвійне. Дуже теплі, товсті нитки. Ой, дякую, дякую за подаруночки, дякую. Щиро дякую. <laughs> Мені дуже приємно. Дуже приємно. Ну ось, бачите, всі петельки встали на свої місця. Ще, ще в минулому ефірі я показувала всю роботу в процесі, в'язала. І виглядало це не дуже. Петельки були рихлі, можливо, було не так гарно і красиво, я попереджала. Гарне зроблене В Т О, все виправить, петельки розрівнялися. Незважаючи на те, що парою не обробляла, тільки, тільки випрала і тільки висушила. Ось така краса в мене вийшла. Я тепер знаю, як поводять себе ці ниточки після прання, після валяння. Ось як вони розпушилися, які гарненькі. Я від, від них просто в захваті. Взимку буде ходити в них дуже тепло і дуже гарно. Ну, по подобайкам бачу, що і вам, друзі, подобається.